Вже майже три роки ми працюємо, ну, як і інші заклади охорони здоров'я, в умовах страшної війни, коли потреби в донорській крові зростають в рази. Ми вже підвели підсумки двадцять четвертого року і порівнюємо його з двадцять третім. На превеликий жаль, трошки менше донорів стало.
Потреба в крові існує постійно, кажуть фахівці. І додають, потреби часто вдається закривати саме завдяки постійним донорам. Серед їх числа і кременчуцькі поліцейські. Сьогодні кров здали двадцять чоловік особового складу, і це дев'ять літрів крові.
Сьогодні на донорство крові залучено патрульних поліцейських, залучено працівників державної охорони та Кременчуцького районного управління поліції. Також із числа донорів є спецпризначенці поліції Полтавщини. Займаємося донорством постійно, намагаємося залучати все більше і більше наших колег. Сьогодні також вперше здають наші новий підрозділ, який створений, це шкільні офіцери.
Максим Чечель здає кров вже не вперше.
Здаю кров з початку повномасштабного вторгнення. Допомагаю військовим, цивільним, кому хто потребує. Зараз такий час, що потрібно допомагати, так що в зв'язку з цим на постійній основі зараз здаю кров.
Начальник сектору кадрового забезпечення Костянтин Ільчук зізнається, на донацію нікого не доводиться вмовляти. Важливість такого посильного внеску у допомогу нашим військовим зрозуміла його колегам.
Наші колеги е, відгукуються з позитивом, тому що потрібно допомагати. Тут лікарі досвідчені. З кожним разом більше і більше приходять поліцейські на е, здачу крові.
Серед числа досвідчених донорів сьогодні і ті правоохоронці, які кров здають вперше. І це вкрай важливо, зазначають фахівці.
Всій поліції, яка залучається до донорства, всі три роки вони з нами і дуже активно здають кров. Більш того, я хочу подякувати за те, що вони саме є ініціаторами цього. Тобто не просто ми до них звертаємося і вони відгукуються, вони нас набирають і пропонують свою допомогу постійно. Це є так. І ще, що дуже для нас важливо, це те, що це не тільки активні донори приходять і здають кров, а і залучаються нові молоді люди.
Приміром, подружжя Котелевських прийшли на донацію вперше, діляться своїми враженнями і закликають інших наслідувати їх прикладу.
На даний час це є дуже важливо, це допомогти. З нас це зовсім трішки, а для когось це буде дійсно врятоване життя.
Для себе просто зрозумів, що я це можу зробити і це комусь допоможе. Тому і Сам наважився і порекомендував дружині, і ми спільно прийшли до цього рішення.
Тож, якщо ви наважилися поділитися своєю кров'ю, на вас завжди чекають у Кременчуцькій станції переливання крові.
Ми працюємо зараз без святкових днів з восьмої до чотирнадцятої години, з понеділка по п'ятницю, Івана Мазепи вісім ми знаходимося. Для того, щоб до нас прийти, потрібно бути здоровою людиною у віці від вісімнадцяти до шістдесяти років, при собі мати паспорт, ідентифікаційний код.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.